Великий же цей острів Валаам, зроблений Творцем надзвичайно прекрасним і високим. Так захоплено писав середньовічний етнограф про знаменитий острів на Ладозькому озері. Сюди на початку чотирнадцятого століття переселилися преподобні Сергій і Герман, з часом навколо них зібралася братія. Після періоду насильницького насаджування католицизму шведами карели почали знову з довірою ставитись до християнства. Заснований преподобними Сергієм та Германом Валаамський монастир став найвідомішим на руській півночі. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Святішим Синодом Руської православної церкви було встановлено загальне шанування валаамських угодників та визначені дні святкування їхньої пам'яті. Взыграйте, горы Валаама, под сенью милости Творца. От нас хвала ему и слава да будет вечно до конца.
Талановитий інженер, безстрашний офіцер і пілот ас – усе це про Олексія Миколайовича Грінчика. У час Великої Вітчизняної війни він здійснив п'ятдесят сім бойових вильотів та збив шість ворожих літаків. Володіючи всіма типами винищувачів, Грінчик вилітав на бойові завдання на мігах та лагах. Серед фронтових льотчиків тоді побутувала думка, нібито літак Лаг три не володіє достатньою маневреністю. Одного разу на ЛАГ Грінчика напала група ворожих винищувачів. Льотчик збив трьох і посадив літак. Відтоді радянські пілоти почали довіряти цим літакам. Найбільшу користь Олексій Грінчик приніс як льотчик-випробувач. У небі він перевірив літаки Ла п'ять, Іл шість, Міг вісім. Земне життя героя обірвалося у кабіні реактивного літака Міг дев'ять. Кожна мужня, кожна правдива людина приносить честь своїй батьківщині.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в околицях китайського міста Сіань на півночі провінції Шеньсі місцеві жителі натрапили на уламки теракотових фігур давніх воїнів у повному бойовому спорядженні.
Знахідка привернула увагу археологів, і згодом тут були розгорнуті масштабні роботи. Теракотові статуї були знайдені за півтора кілометра від місця поховання першого імператора династії Цінь Шихуанді, який правив у третьому столітті до Різдва Христового. Він створив першу в китайській історії імперію і наказав звести велику китайську стіну. На сьогодні виявлено понад вісім тисяч виготовлених вручну фігур, кожна з яких має свої унікальні риси. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році комплекс гробниці імператора був внесений ЮНЕСКО до реєстру об'єктів світового культурного значення. Історія, відкриваючи гроби, піднімаючи мертвих, вкладаючи їм життя в серце і слово в уста, розширює межі власного буття.
Мені було шість років, коли батьки вперше відвели мене в кіно. Я дуже чекав цього моменту. Так починається новела під назвою «Кіно», яка була надрукована в журналі «Радянський екран» вже після смерті її автора, режисера Євгена Карелова. У творчому спадку майстра фільми «Нахальонок», «Два капітани», «Хай світить». У фільмі дилогії Карелова «Високе звання» Євген Матвєєв зіграв талановитого воєначальника все його життя через три війни. А у співпраці з Дунським і Фрідом Євген Юхимович зняв фільм свого життя «Служили два товариші». В ньому кращі свої ролі зіграли Ролан Биков та Олег Янковський. Зіграли яскраві епізодичні ролі Алла Демидова та Володимир Висоцький. Сутність людини найкраще, благородніше і досконаліше виражається через її діяння, через її працю і творчість.
У наступному випуску. Сьогодні Всесвітній день народонаселення. Один з перших виконавців у жанрі авторської пісні російський письменник Михайло Леонідович Анчаров. Про безпрецедентну подію у світі сучасного спорту перші всесвітні юнацькі ігри в Москві. Сторінками творчості російського письменника-гуманіста і громадського діяча Анатолія Ігнатовича Приставкіна.